Президентом того, хто вміє будувати не повітряні замки, а конкретні заводи. Порошенка, ну, можна і, напевно, і прийдеться критикувати, але він точно людина справи. От реально людина створила сорок тисяч робочих місць в жахливих українських умовах. Реально платить сім тисяч гривень середньої заробітної плати по своїм підприємствам. Реально повне соціальне забезпечення. Послухайте, можливо, це якийсь доказ того, що людина дієздатна. Можливо, це доказ того, що він вміє робити конкретні речі. Ще одна річ. Хто починав угоду про євроасоціацію? Міністр закордонних справ, прізвище якого було Петро Порошенко. Можливо, це є доказом того, що людина ще тоді, в ті часи дев'ятого року, розуміла, ну, от, в чому перспектива країни. За загальним протистоянням Ющенка Тимошенко одна людина е, знаходила м, суперціль для нації. І третя річ. Е, це людина, яка вміє домовлятися. Хтось вважає це поганим. Я також є, ну, достатньо таким радикальним, часто, особливо до ув'язнення, скажімо так, чорно-білим. В тюрмі я собі написав в щоденнику одну фразу: наступного разу треба краще собі обирати ворогів, дехто з них виявилися людьми. Не все чорно-біле в цьому світі. Треба вміти домовлятися. Звичайно, не порушуючи своїх принципів, не зраджуючи своїм ідеалам, але треба домовлятися. Порошенко – це та людина, яка зможе домовлятися. Не плодити собі ворогів. І штучно, і, ну, і реально. Це не потрібно. Згадайте Віктора Андрійовича «Не при столі будь сказано». Унікальна людина, яка зібрала найкращих і всіх їх зробила своїми ворогами до одного, включаючи навіть нещасну Віру Івановну. От всі стали ворогами. Ну, це ж талант. Творити ворогів. У Порошенка є інший талант е- домовлятися з людьми. Мені здається, Україна зараз заслужила, ну, потребує людини, яка вміє домовлятися, планувати і будувати.